Всім привіт! Рада вітати вас знову на своєму YouTube каналі. І знову хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал розвивається. Продовжуйте підтримувати мій YouTube канал, буде вам щастя. В цьому короткому відео хочу розказати вам кілька слів знову про Італію, про мовний бар'єр. Це більше відео для людей, які збираються приїхати в Італію, жити в цій країні, працювати в цій країні, пов'язують своє майбутнє з цією країною. І, можливо, воно буде в нагоді для тих, хто тільки приїхав в Італію. Ну, перш за все, коли ви приїдете в Італію, вам як можна скоріше треба зрозуміти для себе, чи підходить для життя вам ця країна, чи подобається вам ця країна, чи готові ви залишатися в цій країні, працювати, жити. Якщо ви вирішили для себе залишитися в цій країні, то обов'язково треба рухатись вперед, треба розвиватися, не стояти на місці, не стояти на місці в моєму розумінні. По-перше, треба мати в порядку документи, треба мати дозвіл на проживання. Як можна скоріше треба зробити permesso di soggiorno, дозвіл на проживання в цій країні. Я приїхала в Італію 13 років, і кожних рік-два я повинна продовжувати permesso di soggiorno, цей дозвіл на проживання. Це такий стрес, я вам не можу передати. Зараз в Анконі гроза. Особливо цей раз, це для мене це такий був стрес із продовженням. Не повторюйте моїх помилок. Коли ви вже будете в Італії легально 5 років, можна подати документи на permesso довгого терміну, так називаємо carta di soggiorno. Тоді вам не прийдеться поновлювати, як мені, кожен рік-два і кожен рік-два переживати стрес. От я подала на документи, і, скоріше всього, мені ці документи дадуть всього на один рік. Ну, там є причини, тому що я працювала мало останні роки. То був коронавірус, потім я довгий час була без роботи. Ну, були свої на то причини. Це є моя вина. Ну і крім того, не так просто знайти роботу.
Це тут криза в Італії теж. Це, по-перше, документи, щоб були у вас в порядку. По-друге, мовний бар'єр. Теж не повторюйте моїх помилок. Коли я приїхала в Італію, була можливість піти на курси. Я якось раз ходила, прослухала одне заняття, але тоді в мене мій італійський був практично нульовий, і я на тому занятті нічого не зрозуміла. І так, я вивчала італійську мову сама. Якось там я її вивчила, ну, практично я розумію все, що мені говорять, так? Говорю, говорю, ну як говорю, мій італійський не є хороший італійський. Так, завчивши неправильно слова, з роками я не можу переламати себе. Просте слово, от слово «белла», да? Белла, гарна. Я його не вимовляю так, як потрібно. Треба вимовляти два «Л», а я всього один — белла. Треба казати більш протяжне цей «Л». І я нічого не можу з собою зробити. Воно вже в'їлося в сіру речовину, то, що називається головний мозк. Я не можу себе переламати. Крім того, отаке слово usare, usare, використовувати. Коли я приїхала в Італію, я трохи знала англійську мову. І це usare я не вимовляю правильно, я вимовляю юзаре. Із-за чого? Із-за того, що від слова use, італійське слово use, те ж саме використовувати. Такі от роблю помилки на сьогоднішній день. І таких помилок багато. Так що, коли у вас буде можливість піти на курси, я рекомендую вам записатися на курси італійської мови. Курси італійської мови в Італії безкоштовні. Такі коротенькі поради. Кому було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто не підписаний, я вас прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім добра і всім гарного дня!